Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостем нашої студії є Лілія Володимирівна Смирнова, лікар-косметолог та засновниця косметологічного центру «Smirnova beauty». Добрий вечір.
Доброго вечора. Дуже дякую за запрошення у вашу студію. Мені дуже приємно.
Пані Лілія, сьогодні ми поспілкуємося про домашній догляд та доглядові процедури, які покращують стан шкіри. Розкажіть про етапи домашнього догляду.
Так, насправді домашній догляд – це дуже важливий етап в догляді за шкірою обличчя, тому що дуже багато людей нехтують цими процедурами і від цього втрачається якість і стан шкіри погіршується. Насправді є декілька етапів, які важливо дотримуватися в догляді за шкірою. І один з етапів, самий перший етап, це очищення шкіри. Він включає якби таких два підетапи. Перший – це очищення шкіри від макіяжу за допомогою міцелярної водички, за допомогою молочка для очищення макіяжу, а також за допомогою гідрофільної олійки. Ці засоби треба завжди змивати з обличчя. Тому після цього треба використовувати засоби для умивання. І ці засоби умивання теж поділяються на різні засоби. Це є гель для умивання, це є молочко для умивання і це є пінка для умивання. Всі ці засоби вони наносяться по-різному. Наприклад, молочко для умивання, воно наноситься сухими руками на суху шкіру. Воно емульгується, наноситься масажними рухами по обличчю і тоді змивається водичкою. Якщо взяти гель для умивання, він наноситься на зволожені руки і тоді розтирається руками до піни, і тоді наноситься на обличчя і змивається водичкою. І якщо брати пінку, то на злегка зволожені руки наноситься пінка, і на злегка зволожене обличчя вона наноситься масажними рухами і тоді змивається водичкою. Такий перший етап очищення. Після цього протирається обличчя рушничком або одноразовою серветкою. І наступний етап, який є дуже важливим етапом, але дуже багато жінок, клієнтів, пацієнтів його уникають, тому що не розуміють важливість цього. Це є тонізування обличчя. Чому? Тому що коли наша шкіра стикається з водою, вона втрачає правильний pH шкіри. А тонік вирівнює цю ситуацію. Якщо він правильно підібраний по типу обличчя, він вирівнює ситуацію з pH, тоді Не буде ні підсипань, ні сухості шкіри. І плюс ще тонік є дуже хорошим провідником для крему. І наступний третій етап уже йде зволоження шкіри. Тут використовуються сиворотки, хто це любить, і кремчики. Використовуються в третьому етапі зволоження.
Ви рекомендуєте застосовувати у домашньому догляді денний і нічний крем?
<laughs> Зазвичай є пацієнти, які не люблять користуватися і денним, і нічним кремом, і коли людина ніколи не користувалася взагалі кремами, і коли вона до мене приходить, ну, то я хоча раджу починати з одного на день і на ніч. Але краще використовувати два креми, тому що вони мають дві різні функції. Наприклад, на день краще використовувати легший крем, щоб не було жирних слідів на обличчі, щоб добре наносився макіяж, хто ним користується. А на вечір вже використовувати більш поживні креми, і якщо в когось є якась проблема з шкірою, то це може бути і лікувальний крем. І ще, що дуже основне, ще такий може бути четвертий етап, можна його так назвати четвертий етап, це захист шкіри за допомогою SPF крему. Це дуже важливо, і не всі про це говорять. І деякі люди, коли до мене приходять, жіночки, вони кажуть, що ну, зараз же зима, не потрібно використовувати SPF-захист, нема такого яскравого сонця. Але насправді ми ховаємося не від сонця, ми ховаємося від ультрафіолету, а який є навіть і в дощову погоду. І цей ультрафіолет, він у нас викликає фотостаріння швидше, швидше з'являється багато зморшок, да, на обличчі. І він викликає і пігментацію, і тьмяність шкіри через це наступає. Тому я завжди раджу використовувати або вранці є денні креми з SPF, які включають SPF, або додатково зверху покривати SPF. Або, наприклад, є декоративна косметика, яка містить SPF-фактор. Це дуже важливо.
Пані Лілія, на якому етапі потрібно наносити крем під очі?
Крем під очі можна наносити на етапі зволоження. Коли ми наносимо крем на обличчя, можна наносити крем під очі.
Більшість людей не розуміють, як правильно наносити крем під очі. Розкажіть, як правильно його застосовувати.
Насправді шкіра навколо очей дуже тонка і вона не має такої жирової прослойки, як повністю на всьому нашому обличчі. Тому з ділянкою під очима треба бути дуже обережними. Я рекомендую крем під очі наносити, якщо це не крем з такими роликами, є з залізними роликами, можна його наносити роликом. Якщо це крем просто, який ми беремо пальчиком, то я рекомендую наносити на безіменний пальчик крем. І тоді такими легкими втискаючими рухами від зовнішнього кута ока до внутрішнього і так по кругу. По верхньому повіку ми наносимо від внутрішнього до зовнішнього. Або можна двома пальчиками, третім і четвертим, втискаючими, воно дуже дає такий хороший масажний рух.
Які ще допоміжні засоби краще використовувати вдома у домашньому догляді за шкірою?
В домашньому догляді за шкірою можна ще використовувати додатково маски, які використовуються один або два рази на тиждень. Вони можуть бути на тканинній основі, вони можуть бути на основі глини. Це для того, щоб мати глибше очищення шкіри. Вони використовуються один, максимум два рази на тиждень. Їх не можна використовувати дуже часто. Вони наносяться, зазвичай це краще робити ввечері, для того, щоб потім не виходити на вулицю і не мати шкідливого впливу. Наносяться на 15-20 хвилин і змиваються водичкою. Так само ще є для домашнього догляду спеціальні скраби з такими з мілкими дрібними краплинками, да, і вони так само для скрабування обличчя, для того, щоб зняти відмерлі клітинки. Шкіра після цього стає більш гладкою, покращений рельєф шкіри, вони так само використовуються один-два рази в тиждень. Але це теж залежить від того, в якому стані шкіра, який тип шкіри. І тут, коли я призначаю такі засоби, я так само рекомендую, скільки разів на тиждень треба використовувати їх.
Які доглядові процедури ви застосовуєте у своїй медичній практиці?
Насправді доглядових процедур є дуже багато, і в кожного косметолога, як, мабуть, і в кожної жінки на кухні є свої родзинки з цими процедурами. Кожен косметолог має свої особисті протоколи, які напрацьовані і які дають дуже гарні результати. В своїй практиці, як доглядові процедури, я використовую і взагалі можна використовувати, це процедури, направлені на покращення якості шкіри, на вирівнювання тону шкіри, на сяєння шкіри, на те, щоб забрати тьмяність шкіри, зменшити пори. Тому що є дуже багато процедур в кабінеті косметолога, які направлені на ліфтинг, наприклад, да? Це більш вже йдуть, можна так сказати, ін'єкційні процедури. А доглядові процедури, вони направлені на якість шкіри. Що сюди входить? Сюди входять масажі, сюди входять релаксові процедури, коли пацієнт лягає на кушетку, і я його вмиваю, і роблю легенький масажик, і наношу різні сиворотки знов з масажами, потім ще декілька масок, приємна музика. І пацієнт від цього розслабляється, йому приємно. Чому такі процедури клієнти проводять в кабінеті косметолога? Тому що не всі клієнти можуть дозволити собі купити, наприклад, 10 сивороток додому. Да? І, по-перше, це можливо і по грошах комусь дорого, а по-друге, Не є завжди час користуватися цими всіма сиворотками, і люди не знають як. А коли вони приходять в кабінет косметолога, я можу їм нанести декілька сивороток за одну процедуру. І це дає їм дуже гарний стан шкіри. Такі процедури можна проводити як одноразово, коли вони йдуть на якусь подію, і треба гарно, щоб макіяж ляг, і щоб лице гарно виглядало, да, щоб сяєння, така підсвітка шкіри гарна була. Тому такі процедури робляться або одноразово, або їх можна провести курсом, і це зберігається на довший час, так як іде ефект накопичення. Також ще дуже гарними доглядовими процедурами є пілінги. Вони є різні, вони як вирішують і питання, наприклад, з якимись проблемами шкіри, з такими як акне або купероз, можна повирішувати, тому що вони, наприклад, пілінги при куперозі, вони укріпляють судини. Здається, вони і печуть, да, але вони укріпляють судини, і вони забирають ці судини видимі з обличчя, і лице світліє, набагато гарніший стан шкіри стає. Також є багато пілінгів, направлених на підтяжку обличчя, на ліфтинг, на те, щоб обличчя не було тьмяним і мало таку підсвітку, дуже гарно, щоб воно було свіжим і здоровим виглядало.
Який інтервал має бути між процедурами пілінгу?
Взагалі пілінги поділяються на поверхневі і серединні, і більш глибокі. Якщо ми говоримо про поверхневі пілінги, то інтервал між процедурами складає приблизно 7, 10, 14 днів. Це залежить від того, як швидко шкіра оновиться, щоб вона перестала лущитись.
У який період краще проводити процедуру пілінгів?
Як я вже сказала, пілінги поділяються на поверхневі і більш глибокі. Наприклад, зараз осінь, зима, да, почалася, це якби рахується період пілінгів, але можна робити і поверхневі, і вже можна робити серединні глибокі, так як шкіра більш лущиться і немає такого впливу сонця. А взагалі є поверхневі пілінги, які можна робити цілий рік.
Для якого віку рекомендована дана процедура?
Пілінги можна робити з 25 років. Можна робити пілінги, тому що вони йдуть поверхневі пілінги. Більш глибші я рекомендую робити 30-35, не раніше. Але якщо це є проблема акне, то тут глибші можна робити, да, це можна навіть робити з 18 років, тому що є проблема акне. І її треба вирішувати. І постакне, воно якби одна з таких процедур – це пілінги, щоб забрати пігментацію постакне.
Який ще спектр послуг є у вашому косметологічному центрі?
Крім доглядових таких процедур з кремами, з масками, в мене ще є доглядові процедури апаратні, які я виконую на апаратах. Вони теж мають дуже хороший результат. Це апаратна карбокситерапія, це через вплив кисню, наші клітини насичуються киснем, і шкіра стає більш пружною, шкіра стає більш доглянутою, шкіра стає однорідний такий тон на шкірі. Також мені дуже подобається процедура мікроголкового РФ-ліфтингу. У мене також це є, також фракційний РФ-ліфтинг під впливом радіочастотних хвиль та температури. Ця процедура дає дуже хороший результат для того, щоб забрати друге підборіддя, для того, щоб вирівняти тон шкіри, для того, щоб звузити пори, для того, щоб вирівняти тон шкіри і зробити хороший ліфтинг. Коли є якісь там мілкі зморшки, вона теж забирає, а також коли є птоз, вона також впорається з цим.
Пані Лілія, що би ви хотіли сказати на завершення нашої програми?
Нашим глядачам я бажаю доглядати ще більше за своєю шкірою, так як шкіра нам дається в житті один раз. І вона не так, як волосся або нігті відростає, і ми можемо її змінити. Так як ми доглядаємо за нашою шкірою, так вона нам скаже дякую. А ще <clears throat> невдовзі ми очікуємо новорічні та різдвяні свята, тому я бажаю, щоб наступний новий рік приніс нам довгождану та очікувану перемогу, а Різдво принесло в наші серця мир та спокій, щоб в кожній нашій родині панувала мир та злагода.
Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії була Лілія Володимирівна Смирнова, лікар-косметолог та засновниця косметологічного центру "Smirnova beauty". І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.
Для того, щоб отримати мою консультацію або отримати мої косметологічні послуги, ви можете звертатися до мене по номеру телефону 067 360 40 50 або звертатися за адресою: місто Рівне, вулиця 16 липня, 48, офіс 108, офісний центр «Директорія».